11 днів панувало таке глобальне міжнародне напруження після подій в Овальному кабінеті 28 лютого. І от, врешті-решт, 11 березня в Саудівській Аравії відбулася зустріч американської і української делегацій. Отже, нагадаю, в лютому, напередодні конфлікту в Овальному кабінеті, у Саудівській Аравії була зустріч американської делегації і російської делегації щодо війни в Україні. Там насправді нічого не вирішили, ніяких принципових домовленостей досягнуто не було. По правді кажучи, слід нагадати. Потім 28 лютого в Овальному кабінеті конфлікт Трампа і Зеленського, спровокований Венсом, на мою думку. І після цього таке певне занепокоєння на європейському континенті, тому що Європа в один момент зрозуміла, що є високий ризик того, що європейським країнам Західної Європи, тобто країнам НАТО з Західної Європи, доведеться, є такий ризик самостійно допомагати Україні фінансово і військово в протистоянні з московською ордою. І отже, всі ці дні, десь з 1 березня і фактично до 10 березня, Європа дуже сильно просила вустами Стармера, британського прем'єра Макрона, Шольца, просили Зеленського піти на більш компромісну позицію і налагодити знову ж таки комунікацію зі Сполученими Штатами. Отже, те, що відбулося в Джидді, це місто в Саудівській Аравії, де відбувалися перемовини 11 березня, <clears throat> дійсно стало, можна сприймати позитивно, зі стриманим оптимізмом, я собі це так скажу. Отже, що сталося в Джидді в Саудівській Аравії 11 березня? Після того, як відбулася зустріч в Саудівській Аравії американської і російської делегації, і після того, як відбулася зустріч Трампа і Зеленського невдала в Овальному кабінеті, минуло 11 днів, і знову в Саудівській Аравії відбулася зустріч американської делегації, тепер вже з українською делегацією. Україні тоді в лютому було неприємно, що спочатку американці зустрілися з росіянами. Ну, але там нічого вони не домоглися, тому на другій зустрічі американської делегації, яка вже була присвячена діалогу з Україною, Україна достатньо непогано підготувалася. Але що основне? На Джидду 11 березня у вівторок українська делегація їхала з певним планом, забігаючи наперед, який не вдалося в повноті реалізувати. Україну представляли глава Офісу президента Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга і міністр оборони Умєров.
Американську делегацію, відповідно, очолював Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, це аналог нашої позиції міністра закордонних справ. Отже, українська делегація приїхала з базовим наміром задекларувати готовність до миру. Саме це є принциповою вимогою Трампа. Він не хоче ні про що говорити, поки сторони не скажуть: ми готові зупинити вогонь. На початку березня, в перших числах березня і аж до 11 березня офіційна позиція України і президента Зеленського, і української делегації в Саудівській Аравії була такою: окей, гаразд, ми готові зупинити вогонь, але лише в повітрі і на морі. Фактично цю пропозицію в перших числах березня озвучив президент Макрон як таку посередню компромісну. Трамп вимагає повністю зупинити вогонь, Україна пропонує частково зупинити вогонь, тобто на лінії фронту продовжувати бойові дії, а зупинити, наприклад, дронові або там ракетні обстріли по території Росії або по російських позиціях на українській території. Ну і на воді, відповідно. І з цієї позиції українська делегація приїхала на переговори в Саудівську Аравію. Підтвердженням саме того, що така була позиція на момент старту переговорів української сторони, також є те, що зранку 11 березня на ресурсі The Guardian, на порталі The Guardian, це британське видання, вийшла стаття, публікація Андрія Єрмака, в якій так само заявлялося, що повне припинення бойових дій вогню можливо лише за наявності гарантій. А поки немає гарантій, фактично витікає логіка така з цієї публікації, не можна повністю зупиняти вогонь, а лише частково. Тому всі ці фактори говорять, що це був такий настрій. Але ввечері 11 березня за київським часом всім нам вже були оприлюднені офіційні домовленості, спільна заява української і американської делегацій. Нагадаю, коли відбувалися американсько-російські перемовини в Саудівській Аравії, не було фактично спільної опублікованої позиції. Тобто це ще раз підтвердження, що тоді вони ні про що принципово не домовились. За результатами зустрічі американської і української делегації 11 березня була оприлюднена спільна позиція. І головний пункт цієї спільної позиції – сторони погодились повністю припинити вогонь. Тобто фактично американці чи то дотиснули, чи то переконали українську сторону погодитися на повне припинення. Тобто не лише в повітрі і на воді, а в тому числі на суші припинити вогонь. Тому під час перемовин, також я думаю, що відбувалися оперативні зв'язки, дзвінки до з українським президентом розмови. Під час перемовин Україна погодилась на повну зупинку вогню, але Я так думаю, що з української позиції наполягли на тому, щоб ця домовленість тривала 30 днів. Тобто спільна позиція нині Сполучених Штатів і України, що бойові дії і вогонь Україна готова зупиняти повністю, всюди, але на 30 днів. Але з можливим продовженням цього перемир'я. Американці це сприйняли як свою перемогу, і американці відразу, так би мовити, віддячили Україну за цю компромісну позицію. І миттєво також в цій спільному ком'юніке вони заявили, що Сполучені Штати відновлюють постачання озброєння для України, а також в тому числі постачання розвідувальних даних. Все це було на паузі вже майже тиждень. Хочу сказати, що озброєння дуже важливе і розвідувальні дані дуже важливі, бо без розвідувальних даних Україна фактично не здатна наносити точні удари по ворогу, як на українській території окуповані, так і на російській території. Тому і відновлення озброєння, і вже сьогодні, 12 березня, з'являється інформація, що да, такі і розвідувальні дані, і озброєння знову, як і раніше, постачаються в Україну, в тому числі з Польщі, через Польщу, як це відбувалося раніше. Таким чином, ми можемо констатувати, що перемовини в Джидді завершилися не так, як планувала Україна зранку, але тим не менше достатньо конструктивно. Я ще далекий від того, щоб стверджувати, що це позитивний результат або негативний результат, але я називаю це конструктивний результат. Сторони дійшли згоди по певних позиціях, які є важливими для Трампа, для того, щоб він це пред'явив, представив своїм виборцям як свою перемогу, і разом з тим достатньо терпимими для України. І тепер фактично Україна зі Сполученими Штатами перекидають відповідальність за все надалі на Росію і на Путіна. Відповідно, якщо Сполучені Штати з Україною домовились на повну зупинку вогню, тепер запитання до Путіна. А чи готовий він заявити так само, що вони готові на повну зупинку бойових дій? Ми можемо констатувати, що Трамп поводиться так, як і я прогнозував, і багато інших оглядачів, журналістів про це говорили і писали. Після того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів, стало зрозумілим, що він планує, що буде все по-інакшому, не буде так, як за Байдена. Все, що думає про політика Байдена, ви дуже добре знаєте. Політика Байдена призвела до того, що, по-перше, почалася ця війна, а по-друге, що він нічого не робив для того, щоб забезпечити перемогу України. Це було таке безкінечне розмови про те, що ми з Україною до кінця. До якого кінця? До смерті, хочеться запитати. А тим не менше Росія продовжувала наступати і наступати. Тому політика Байдена – це було лайно і болото.
Хоча для поверхневих таких емоційних українців вони чомусь вважають, що це було спасіння і порятунок для України, те, що робив Байден. Трамп почав діяти гостро, грубо, радикально і без емпатії. Оце дратувало і дратує. От, що він в своїх словах і висловлюваннях не демонструє достатньо емпатії до української трагедії. Тобто він вимагає від України поваги і вдячності до Сполучених Штатів за допомогу, хоче більше такої подяки і вдячності, а Україна хоче більше емпатії і співчуття, і солідарності з боку Сполучених Штатів. Не просто, щоб США були арбітрами і посередниками, щоб вони були на стороні добра, на стороні України. І саме через це відбулися тоді напруження в овальному кабінеті 28 лютого. Але тим не менше, як я говорив і багато хто, відбувається те, що і прогнозувалося, що після перемоги Трамп почав просувати таку політику. Тут і зараз зупинка вогню. Якщо відмовляється Україна, Америка припиняє поставки озброєння Україні. Якщо відмовляється Росія, Сполучені Штати посилюють поставки озброєння Україні. Марко Рубіо сьогодні, до речі, вже 12 березня, тобто на наступний день після Джидди у Саудівській Аравії, вже сказав, що якщо Росія відмовиться припинити вогонь, це для нас багато про що скаже. Так він делікатно сказав, але відмовився відразу чимось Росії погрожувати, бо він вважає, що це буде неконструктивна позиція, це буде навпаки там загострювати і провокувати Росію на відмову від припинення вогню. Тому станом на зараз фактично Трамп робить те, що всі і очікували від нього. Трошки йому і американським республіканцям зараз бракує емпатії, але продовжуємо слідкувати за ситуацією. Здається, нібито на п'ятницю запланована телефонна розмова між Трампом і Путіним. Швидше за все, Трамп поставить Путіну пряме запитання, то як, Вовчику, ти, чи відмовляєшся від ведення бойових дій тут і зараз? Звісно, цей світ недосконалий. На жаль, президент Московії Путін, людина, яка вбила і дії якого призвели до смерті там сумарно і сукупно там понад півмільйона людей, на жаль, з ним світ продовжує говорити і питати його якоїсь там думки про щось. На жаль, така реальність, з якою ми вимушені змирятися. <clears throat> Я думаю, що Путін, попри очікування багатьох, мені здається, що багато хто в Україні розраховує, що Путін відмовиться зупиняти вогонь. І я думаю, що Путін погодиться зупинити вогонь на вимогу Трампа. І після того, як Україна також погодилась. Єдине, що він довитискає Збройні сили України з Курської області, і після цього, швидше за все, він погодиться на зупинку бойових дій. І от після цього почнеться найскладніше – погодження умов тривалого миру.
Для України це гарантії безпеки, які НАТО, не НАТО, ЄС, не ЄС, членство, не членство, постачання озброєння, налагодження великого ВПК в Україні, аж до розміщення ядерної зброї в Україні. І для Росії щось вона там знову буде вимагати, різноманітні свої дурнуваті вимоги, абсолютно неадекватні. Тому зараз є висока вірогідність того, що обидві сторони погодяться припинити вогонь на 30 днів. Але на етапі погодження умов довгострокового миру, ось там же буде значно складніше, і там же виникне ризик того, що у разі, що сторони не знайдуть спільної позиції і Сполучені Штати не зможуть дотиснути всіх пунктів мирної угоди, тоді бойові дії можуть відновитися. І будемо сподіватися, що тоді, якщо таке станеться, Сполучені Штати однозначно і категорично стануть на сторону світла, на сторону правди, на сторону добра. Ситуація не є вирішеною, визначеною, не фатальною. Багато що вирішується тут і зараз. І будемо сподіватися, що здоровий глузд, україноцентрична позиція українських переговорників і також Боже благословіння буде на цій справі для того, щоб українська нація вийшла сильною і переможною в цій битві, в якій ми зараз перебуваємо. Про можливі формати довгострокової мирної угоди ми будемо говорити в наступних відео. <clears throat> Дякую за увагу. Також запрошую долучатися до нашої спільноти. Це людей, які проповідують цінності україноцентризму, а також християнські цінності в усіх сферах суспільного і політичного життя. Україноцентристи і християни, єднаємось для праведного перезаснування української держави після цієї війни, для того, щоб надалі все, що ми будуємо, воно призводило до сталості, стабільності і сили, а не до занепаду, до якого ми прийшли станом на 2025 рік. Дякую за увагу. Долучайтесь до нашої спільноти, заповнюйте форму в описі під цим відео, а також підтримуйте донатами цей канал і наш рух, і поширюйте це відео. За це будемо дуже вдячні. Побачимось.